Всім привіт! В цьому відео я буду виконувати завдання від ютуберів. Це було дуже важко, больно, довго та нервово. А вам приємного перегляду. О, що це?
Ну ось і завдання від мене. Я пропоную, щоб ти виграв чесну гру без ножниць, кайла і сокири, тобто без інструментів. Меч можна використовувати, блоки також. Все інше не можна. Ну, я тобі бажаю вдачі.
Так, ну і ось ми з нашим челенджем від е, Котангенса. Він сказав, що я повинен виграти гру, але я не можу використовувати будь-які інструменти. Я, до речі, думав, що цей челендж буде дуже легкий, але, повірте, я дуже помилявся. Я намагався дуже багато виконати його в соло та й в doubles, але повірте, я, я не знаю чому, але просто от завжди, коли я хочу м, записати відео для вас, то просто от, от м, окей, не прям завжди, майже кожен раз мені попадаються якісь челики, спідранери, які ламають тобі бетку за перші п'ять секунд е, гри. Так що я не знаю, як ще е, відео, ну, бо, ну, реально, це щось не то. Ой, чел, ну ти. До речі, блін, в нас ливнув один teammate, так що це буде важкіше. Ні, ні. На, на, пішов сюди. Ну, дякую, дякую. Це було дуже приємно. Ой, Боже. Да. А що, ви не знали, що я так вмію? Опа, опа. Ладно, ну я не знаю, що мені робити. Я чисто напишу help me. Може, мене хтось почує, може, хтось на мене зверте увагу. Я не знаю. До речі, поки я чекаю, давайте я поки що включу собі блок overlay. А, ось вона. Все, тепер я буду ось так бачити. Це чиназис. А, алло, що я не можу писати в чат? Пшел отсюда. Обрыганное комбо э, з пінгом триста мільярдів. Тупо вся команда тут зібралась, щоб подивитись на мене. Ну ладно.
Пшел отсюда. No panic. Пшел отсюда. Разбійник. О, ні. То... Пшел отсюда, лучник ти вонючий. <gasps> Він мені голову прострелив. Oh my gosh. Ну, дивіться. Все, я купив інвізку. Тепер, тепер просто чиназис. Да. Да. Тімейти, просто вчіться. Я не міг використовувати блоки, і я просто за вас затащив. Я виконав цей челендж, так що пішли до наступного челенджа від такого ютубера, як Толяш.
Коротше, привіт, слухай своє завдання. Тобі буде потрібно виграти одну катку, але все, що ти зможеш використовувати, це тільки свою руку. Ну, тобто, будуватись ти зможеш, але ламати там блоки, там битися тільки рукою.
Так, ось ми в нашій грі на Хайпікселі з нашим челенджем від Толяжу. Він сказав, що мені треба виграти рукою, е, та він сказав, що все, що я можу купувати єдине, це вовна. Так що, ну, грубо говоря, е, челендж тільки грати з вовною. І да, якщо що, я пішов е, в чотири на чотири, тому що це настільки важкий челендж, що просто я вже дуже багато спроб на нього потратив, так що прийдеться виграти тут. О! Я тільки хотів засміятись про цього челика, що він впав і сам такий. До речі, ще було б непогано, щоб я хоча б одно ліжко зламав би. Капець. Ні, ну тут ГГ. Да! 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 Невже я виповню цей челендж? О, ні. Ні, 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 пшов, пшов, пшов отсюда. Пшов. Ні, будь ласка, ні, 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 ні. Да! Я стільки часу на це витратив.
Коротше, всім привіт, поки я зараз граю в Бедварс, вот, хочу е, дати завдання такому ютуберу, як Niba, вот, ви його знаєте. Коротше, зіграй з сенсою е, сорок у Майнкрафті та також е, сенсу вісімсот у софті постав у себе на мишці, вот. Це мої налаштування.
Так, зараз я буду виконувати челендж від флайтіпа. Я вже поставив ці настройки. Я в мишці поставив е, вісімсот сенсу процентів, а в Майнкрафті поставив, зараз покажу, е, поставив сорок. І, блін, це, це дуже медленно. Ну, як? Типу, Скажу так, вот сама як мишка рухається е, дуже швидко, а от в Майнкрафті на, наоборот дуже медленно. О боже. Ну я сподіваюся, що це не помішає мені пробудуватись. Є. Ну слухайте, будуєшся досить непогано. О, мене просто питання, як він взагалі грає. Блін, я не можу. І... О боже. А, блін, а. Блін, просто <laughs> я навіть блокинутись не можу. Я от просто не розумію, як він грає з такою великою сенсою на самій мишці, і як він грає в Майнкрафті з такою медленною. Типу, <laughs> типу, якщо ти дивишся це відео, то ти для мене тепер просто герой якийсь, бо я не розумію, як можна з такою сенсою грати. Хоча, може, просто це для мене незручно. А, їм зламали ліжко. Ну, окей. О! Він тут.
Bruh.
ГГ.